дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Парижі відбулося жеребкування відбору до чемпіонату світу дев'яносто восьмого року, який проводився у Франції. Збірна України потрапила в одну групу з Німеччиною, Португалією, Північною Ірландією, Вірменією та Албанією. Головний тренер ірландців Брайан Хамільтон одразу визначив двох фаворитів – збірну Німеччини та Португалію. Інші команди, в тому числі і збірна України, для очільника Північної Ірландії були справжньою загадкою. Знайомство з українцями у Брайана Хамільтона відбулося тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Белфасті. Це був перший тур відбору. Вже на початку гри Леоненко після передачі справа ледь не відкрив рахунок. Алан Фетіс впорався з ударом нападника. А далі прийшла черга демонструвати реакцію Олександру Шовковському. Цікаво, що воротар вийшов на поле виключно через травму Олега Суслова. У другому таймі Сергій Попов виніс м'яч вже з пустих воріт. Ірландці атакували і, здавалося, нічия в цьому матчі буде для нас за щастя. Але далі сталося неймовірне.
Гіллеспі робить передачу Скрипнику. Пас у штрафний майданчик. Небезпечний момент. Удар. М'яч в сітці воріт. один нуль. Сергій Ребров. Відмінно. Молодці хлопці. Наша команда повела в рахунку.
Україна перемогла у цьому матчі з рахунком нуль один. Так Брайан Хамільтон познайомився зі збірною Україною. Кажуть, після цього поєдинку головний тренер Бундестім Берті Фокс дав команду досконально вивчити українську збірну. До речі, це був останній матч Віктора Леоненка за національну збірну України. Варто додати, що у Сабо був конфлікт з Леоненко. У своєму скандальному інтерв'ю Дмитру Гордону головний тренер національної збірної розповідав про порушення дисципліни з боку бомбардира, а також непомірного вживання ним алкоголю. Ви також могли помітити, що наша команда вийшла на поле у новій формі. На цей відбір у команди було два комплекти від фірми «Амбро», доволі специфічна синя форма, в якій виходили на перший матч цього відбору. Погодьтесь, ці вертикальні полоси сьогодні виглядають дуже дивно. Також був комплект з жовтими футболками, дуже незвичний своєрідний дизайн. У другому турі збірна України грала вдома з Португалією. Тоді у складі європейських бразильців, як інколи називають португальську команду, на поле вийшли Віктор Бая, Луїш Фігу, Фернандо Коуту, Руї Кошта та інші світові футбольні зірки. Вони були налаштовані на легку прогулянку і вже через чотири хвилини виймали м'яча з сітки власних воріт.
Зараз в атаці наші футболісти. Сильний удар. Віторіо Бая відбиває м'яч, а після повторного удару м'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось так несподівано вже на п'ятій хвилині зустрічі.
Відзначився Сергій Попов. Українська команда повністю заволоділа ініціативою. Наші контролювали гру і мали забивати більше, але в одному з епізодів суддя не поставив пенальті за фол проти Реброва. Вітор Бая відверто зіграв ногу, але цей епізод був проігнорований. У другому таймі стався ще один цікавий епізод. Ось після цієї передачі суддя примудрився побачити порушення правил. Мало хто зрозумів, що сталося у цьому епізоді, чи то зафіксований офсайд, чи фол, адже нічого з того і близько не було. Чи не забагато помилок для одного матчу?
Португальці змогли оговтатись ближче до завершення гри, і одна з атак закінчилась голом. Жоао Пінту пробив з розвороту, і рахунок став нічийним – один один. Можна тільки уявити ту хвилю розчарування, що прокотилася стадіоном. Здавалося, перемога була так близько, втім, Україна здаватися не планувала. Нічиєї нашим хлопцям було недостатньо. І тоді, на вісімдесят восьмій хвилині.
Тімерлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає, він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов, айда Тімерлан Гусейнов. Блискуче зіграли наші хлопці.
Потім головний тренер нашої збірної Йожеф Сабо згадував. У нас навіть думки не було давати установку діяти від захисту, відбиватися. Ми грали в такий футбол, як і вся Європа. Ні в чому не поступалися Португалії. Тоді футболісти були трішки іншими, боролися за кожен м'яч. Приємно було спостерігати. На жаль, українцям не вдалося зберегти переможну ходу. У третьому турі збірна України знову грала з Португалією, цього разу на виїзді. Там все вирішив єдиний гол, який на п'ятдесят восьмій хвилині забив Фернандо Коуту. Це був останній матч нашої головної команди у дев'яносто шостому році. Україна закінчувала рік лідером своєї групи. Але, друзі, якщо ви думаєте, що це буде пафосне відео про перемоги та здобутки збірної України, то це не той випадок і не той канал. Давайте зробимо ліричний відступ і поговоримо про скандали українського футболу. Якщо ви дивились минуле відео, то знаєте, що наприкінці дев'яносто п'ятого року збірну покинув головний тренер Анатолій Коньков. Потім він звинувачував федерацію у тому, що вона лізе не у свої справи, вказує, кого викликати у збірну, кого ставити у стартовий склад і взагалі дуже заважає тренувальному процесу. У свою чергу президент Федерації футболу Віктор Банніков так описав роботу Анатолія Конькова у збірній. Діяльність Конькова на посту головного тренера національної збірної оголила в ньому те, що раніше було непомітним – грубість, манію величі, схильність до закулісних інтриг, байдужість до думки спеціалістів. Деякі тренування він проводив з банкою пива у руці. У подальшому конфлікт Конькова та Баннікова переріс у справжню гру престолів, яка закінчилась призначенням нового президента Ф Ф У. З липня дев'яносто шостого року ним став Валерій Павлович Пустовойтенко. Головним тренером, як ви вже знаєте, став Йожеф Сабо. Стартував він не дуже впевнено. У товариських матчах Україна зіграла в нічию з Молдовою два два, програла Туреччині два три та перемогла Литву п'ять два. До кінця року Йожеф Сабо був одноосібним тренером, поки на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Україну не повернувся він, Валерій Васильович Лобановський. Метр очолив київське «Динамо», а за сумісництвом став головним консультантом Йожефа Сабо в українській збірній. Про свою роль Валерій Васильович казав так.
Я не можу не консультувати тренерів збірної, якщо до неї з київського «Динамо» викликаються п'ятнадцять-шістнадцять гравців. Тут потрібно давати наставникам нашої головної команди додаткову інформацію, певні рекомендації. Хоча Буряк та Сабо, зрозуміло, добре знайомі зі збірниками, вони мають право будувати тренувальний процес на свій смак. І все ж, здається, я маю висловити їм свою думку щодо певного гравця, порадити, як використовувати його переваги в конкретній моделі гри. Ось так бачу роботу консультанта. Але давайте повертатися до відбору на чемпіонат світу, де Йожеф Сабо і без Лобановського здобув дві стартові перемоги над Північною Ірландією та Португалією. У четвертому турі українці мали грати проти Албанії на виїзді. Через банкрутство фінансових пірамід маленьку албанську країну охопили масові протести, тому гру перенесли на нейтральне поле у іспанську Гранаду, маленьке мальовниче містечко. Сама збірна Албанії готувалась до матчу на Мальті, однак готувалася це занадто голосно сказано, коли наші журналісти запитали головного тренера албанців Астріда Хафізі, що він знає про нашу збірну, той відповів тільки те, що у вас шість очок. Можливо, це такий албанський гумор. Загалом Албанія була дуже неприємним, непростим суперником. Вони навіть першими відзначились, щоправда, зробили це з кілометрового офсайду. Це була в'язка гра з великою кількістю силової боротьби. Нарешті під кінець першого тайму Шевченко пройшов по лівому флангу, віддав передачу на Реброва і Сергій не схибив – нуль один. У другому таймі рахунок скоріше міг стати нуль два, ніж один один. Україна мала більше моментів і контролювала гру. Після цієї перемоги Україна залишалась на першому місці в групі і її чекала домашня гра з Північною Ірландією. Як ви могли вже помітити, збірна України в процесі відбору знову поміняла форму. Цього разу це був комплект від «Пуми». З Албанією грали у синій формі. Особливістю нового комплекту стали рукава з малюнком сітки футбольних воріт. Також збірна мала додатковий комплект з жовтими футболками та синіми шортами. Перед матчем з Україною головний тренер Північної Ірландії Брайан Хамільтон переконував всіх, що його команда набрала необхідну форму і готова до виконання надскладних завдань. Українці відкрили рахунок вже на третій хвилині. Прекрасний удар вийшов у Віталія Косовського. Втім, ірландці доволі швидко відігрались. На чотирнадцятій хвилині заробили пенальті, і Ієн Дауї його реалізував один один. Україна грала краще, володіла ініціативою, створювала моменти, але забити не вдавалося. Нарешті, на сімдесят першій хвилині переповнені трибуни Олімпійського вибухнули і заглушили навіть слова коментатора. Свій перший гол за національну збірну забив Андрій Шевченко.
Просування вперед поки що немає. Положення поза грою немає. Андрій Шевченко перекидає м'яч через голкіпера. Шевченко відлітає в ворота збірної Північної Ірландії. Ай да Шевченко! Ай да молодець! Браво! два один, збірна України виходить вперед.
Після матчу Андрій дає легендарний коментар для телевізійників.
Ну а чувствовали вы поддержку стадиона, поддержку зрителей? Тысяч, посмотрите! Футбол опять возвращается к нам.
В Україні відчули, що наша команда зможе потрапити на чемпіонат світу. У пресі навіть приміряли маскоту майбутнього мундіалю французькому півню українську вишиванку, але далі нашу збірну очікував поєдинок з Німеччиною у Бремені. На матчі з Північною Ірландією на трибунах був помічений один з тренерів збірної Бундестім Дітріх Вайзе. Колишній тренер франкфуртського Айнтрахта прекрасно знав силу українських футболістів. Колись київські динамівці айнтрахнули його команду у Кубку володарів кубків. Після матчу він насипав українцям компліментів. Мені приємно відвідати місто, яке, як і чверть століття тому, залишається одним з найбільших світових футбольних центрів. Збірна України провела другий тайм не просто добре, а настільки потужно і впевнено, що зім'яла оборону гостей. Такою грою можна пишатися. Звісно, у Німеччині збірна України грала другим номером, і до певного часу нашій команді вдавалося стримувати атаки Бундестіму, однак у другому таймі Німеччина значно додала. Спочатку на шістдесят другій хвилині відзначився Олівер Бірхоф, а через десять хвилин забив Маріо Баслер. Так, у Німеччині збірну України приземлили з небес на землю. Настільки впевненою була перемога господарів. Через тиждень наша команда ковтнула ще одну гірку пілюлю. Матч з Вірменією розпочався дуже вдало. Вже на шостій хвилині Андрій Шевченко відкрив рахунок. Здавалося, цей поєдинок стане легкою прогулянкою. Втім, ближче до завершення гри Артур Петросян на сімдесят п'ятій хвилині зрівняв рахунок один один, матч так і закінчився. Україна лишилася на першому місці у групі, випереджаючи німців на два очки, але у Німеччині ще було дві гри в запасі. Доля першого місця мала вирішитися у матчі між Україною та Німеччиною у Києві. Це була важка, напружена гра. Обидві команди створювали доволі небезпечні моменти, але, мабуть, найкращий шанс відзначитися був у Сергія Реброва. На жаль, після його удару м'яч потрапив у штангу. Україна наприкінці гри насправді навіть притиснула німців до власних воріт, але забити не вдалося. Нічия нуль нуль, яка, звісно, була вигідна збірній Німеччині. Після цього наша збірна фактично розпочала боротьбу за друге місце у групі, яке дозволяло грати у плей-офф, і у цій боротьбі не все залежало від нашої команди. У наступному турі Україну очікував дуже складний поєдинок з Албанією. Українців влаштовує виключно перемога. І що відбувається? Андрія Шевченка відпускають на матч, присвячений століттю російського футболу, грати за збірну світу. вісімнадцятого серпня у Москві на Лужниках Андрій проводить годину ігрового часу, а вже двадцятого серпня виходить на поле у Києві в матчі проти Албанії. Ось такі пріоритети тоді були в українському футболі. Головне – вшанувати дорогих російських партнерів, а на другому місці доля української збірної.
Втім, росіяни будуть задоволені цим жестом і потім навіть допоможуть вирішити дуже неприємну проблему, про яку я розповім у наступному відео. Матч з албанцями видався непростим. Голкіпер гостей Стракоша впіймав справжній кураж. Українці створили безліч моментів, але воротар відбивав все. Судді теж не допомагали. В одному з епізодів просто ігнорували відверту гру рукою захисника збірної Албанії. Українці продовжували бити по воротах Стракоши, але м'яч не хотів залітати у ворота. І коли здавалося, що нашій команді світить нічия, Сергій Ребров створив маленький шедевр.
Сергій Ребров увійшов в штрафний майданчик, взяв гру на себе, удар по воротах. М'яч в сітці воріт. Ну нарешті, нарешті досягли наші футболісти бажаного. один нуль. Збірна України попереду у матчі з албанською командою. Ну все гаразд, здається.
На початку вересня інші команди зіграли свої матчі і, на щастя, збірна Німеччини зіграла з Португалією нічию, а це означало, що для виходу у плей-офф Україні необхідно було в останньому турі перемагати збірну Вірменії на виїзді. Теоретичні шанси зайняти перше місце були, але для того Німеччині потрібно було ще й програти Албанії на власному полі. Всі прекрасно розуміли, що наша реальна мета – це плей-офф. Андрій Шевченко перед матчем казав в інтерв'ю: «Зараз нам по силах обіграти будь-яку команду, інакше я просто не бачу сенсу боротися за путівку у Францію». З перших хвилин у Єревані українці захопили ініціативу і ближче до завершення першого тайму Андрій Шевченко відкрив рахунок. Цього разу Україна вирішила не ризикувати і у другій половині продовжила атакувати. І це дало результат. На п'ятдесят шостій хвилині Юрій Максимов подвоїв перевагу нуль два. Перемога збірної України. І вже було байдуже, як зіграє Португалія. Однак цей матч не був ідеальним. У поєдинку попередження отримали Шевченко і Калітвінцев. Через це вони були вимушені пропустити першу гру плей-офф. До речі, албанці попсували нерви німцям і вигравали по ходу поєдинку нуль один після п'ятдесят четвертої хвилини. Особливо нервовими були останні п'ятнадцять хвилин, коли було забито п'ять голів. Однак дива не сталося. Перемога Німеччини чотири три і німці з першого місця вийшли на чемпіонат світу. Фінальна турнірна таблиця на ваших екранах. Нам вдалося випередити Португалію в боротьбі за місце в плей-офф, однак обійти збірну Німеччини, на жаль, не вдалося. На чемпіонаті світу дев'яносто восьмого року німці дійдуть до чвертьфіналу. Ну а наша команда очікувала жеребкування, яке мало визначити нашого суперника у плей-офф. Всі сподівалися на збірну Угорщини і дуже не хотіли Італію. Врешті суперником стала збірна Хорватії під керівництвом Мирослава Блажевича. Однак про це протистояння ми будемо говорити у наступному відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео із циклу історії збірної України з футболу. А я ще раз вам дякую і до зустрічі!